Укртрансбезпеки, будь ласка, ваші документи на перевезення пасажирів квиткову касу.
Так, чули, що розбилося, то, ну, треба би провіряти. Транспорти дуже повні їздять, що можна провіряти, так що нічого в тому поганого немає. Бо автобуси дуже старі.
Чесно кажучи, автобуси старі.
А не коли щось случиться, то тоді.
Ну, не знаю, от вогнегасники, як бачите, вони мають бути під руками, от там біля водія вогнегасник, наскільки я знаю, щоб в разі чого, щоб зразу водій зреагував, люди зреагували.
Провірки мають бути постійно, не іменно коли щось случиться, але як має бути, яка як контролі вони мають бути хоча б раз у місяць, але контроль має бути постійно. Залежно від шоферів, від стану автобуса і все на світі, і від стану дороги. Люди тут не винуваті.
Під час цього рейду інспектори виявили, що пасажирам перевізники не надали квитки, а також у водіїв були відсутні таблиці вартості проїзду, розклад руху та схема маршруту.
Водія відсутній в автобусі розклад руху та розбите лобове скло у зоні склоочисників.
Легальні перевізники, на, та тих не трогають, на. А от рейсовий автобус, котрий йде по графіках, на, та потім от такі от маємо проблеми, на, постійно, на. Тому що рейсові спирають, на, а є кого, як знаєте, говорять в народі, на. А там, де мали би стояти і робити, та роботи не видно.
Посилені рейдові перевірки розпочалися 21 липня. Перший рейд провели в Мукачівському районі, другий – у мікрорайоні Дравці на Ужгородщині.
На протязі цих 3 днів, що здійснювалося відпрацювання, нами перевірено порядка 250 транспортних засобів, у яких виявлено 48 порушень вимог автотранспортного законодавства. Зокрема, складено 4 адмінпротоколи за статтею 164, це провадження господарської діяльності без державної реєстрації.
Посилені рейдові перевірки перевізників триватимуть на Закарпатті 2 тижні.